Привіт! Читаємо далі Лиса Микиту. Старий півень перед веде. За ним по два уряди йде, несуть мари на плечах, а на марах курка лежить. За марами весь рід біжить. Плаче лемент, ох і ах. Півень перед троном царським крикнув тенором лицарським: Милосердя, царю мій, вся надія наша вбита, а убивця лис Микита. Най нас суд розсудить твій. Ми в монастирі святому проживали, зла нікому не чинили, та не раз бачив я, що попід брами лис мишкує, все за нами своїм хижим оком пас. Я Микиту добре знаю, своїм дітям повідаю, стережіться штучок цих, в ліс мені не вибігати, бо там ворог наш зубатий, він життя позбавить всіх. Аж тут раз тут стук до брами. В волосянці перед нами став Микита, як монах. Уклоняється, вітає і поважно розгортає царського листа в руках. Ось вам, каже, царська воля, звірам у гаю й на полі жити в згоді золотій. Вовк, щоб з вівцями братався, і щоб з вами я зустрічався, як ваш друг, як брат, як свій. Бач, пустинником я стався і від м'яса відцурався, їм лиш зілля, воду п'ю. Мир вам, діти, жийте з Богом. І, вклонившись за порогом, він пішов і зник в гаю. Ну, кажу я діткам, скоро вирушаємо в поле з двору. Можна в полі погулять. Радість, втіха, спів між нами. Всі ми рушили за брами, та не всім прийшлось вертать. Тільки вийшли, гульк з укриття, як не скочить лис Микита та й хап-хап мою дочку. Я як крикну «Кукуріку!», та користі мало з крику, розбишака вже в ліску. Я кричу, кляну, благаю, вірні пси за ним до гаю кинулись, та, боже мій, принесли лиш мертве тіло. От як злодій знахабнілий той наказ шанує твій.
Цар сказав: "А що, бабаю, справді м'яса не вживає твій племінник? Бачиш сам, як то він спасає душу. Ні, кінець зробити мушу всім подібним хапунам". І медведя зве Бурмила. "Як тобі в нас ласка мила, друже, меч свій прив'яжи. Йди до лиса, наймось, пане, зараз тут над суд мій стане, строго-настрого скажи. Та дивись на ту падлюку, щоб не вдрав яку він штуку, бо то, брате, хитрий звір". "Що? Мені б він смів дурити?" — закричав медвідь сердитий та й потяг в Микитин двір. Ось так. На сьогодні досить. А завтра будемо дивитися, що там медвідь з лисом Микитою зробить.